Вітаю вас, шановні друзі! Разом з вами розглянемо Даниїла, дванадцятий розділ, дев'ятий по десятий вірш. І він відповів: «Іди, Даниїле, бо ці слова приховані та запечатані до останнього часу. Багато хто очиститься, вибілиться і буде переплавлений через спокуси, а безбожні будуть чинити безбожно, і ніхто з безбожних цього не зрозуміє, а мудрі зрозуміють. Бог вічний, його літа безкінечні, та історія нашої землі нема, має немало років. І хоч Даниїл і названий чоловіком, який бажав знати таємниці Божі, і Бог любив його, відкривав йому їх, але і багато пророцтв, але тільки те, що стосувалося його часу. Даниїл записав ті пророцтва також, які не стосувалися його часу, які стосувалися нас, але їх значення і час виконання він не міг знати, зрозуміти. І він це сильно бажав, але Бог сказав йому, що це для нього та його часу закрито. І він покірно це записав, але добрий любящий Господь відкрив для нас це і пояснив через пророка нашого часу. З віршів ми бачимо, що Господь любить і цінить своїх дітей та свою церкву, яка не замінила істину брехнею, яка в цій духовній боротьбі ці останні часи також продовжує цю боротьбу, бореться з спокусами і кожним злом, і виходить переможцем. І сам Господь береже своїх дітей, зміцнює їх здоров'я та нервову систему, відкриваючи їм події майбутнього заздалегідь, налаштовуючи їх на те, чому потрібно бути і через що їм доведеться пройти. Але безбожним буде важко. Апостол Лука в двадцять першому розділі двадцять шостий вірш говорить: люди змертвіють від страху, очікуючи те, що на світ надійде, бо захитаються небесні сили. Ми вже зараз це можемо також спостерігати, як люди не розуміють, що далі буде і як буде, яке життя буде. Але подяка Богу, що з Божими дітьми це не так. Псалмист Давид у двадцять четвертому своєму псалмі чотирнадцятий вірш говорить: «Таємницю свою Господь довіряє тим, хто боїться Його, і завіт свій відкриває їм». Але щоб Господь відкривав нам, людям, Його дітям, важливі істини і свою волю і плани, і майбутність, ми бачимо, що це залежить не тільки від бажання Бога, але від нас, людей. Якщо ми стараємося жити в гармонії з Богом, Його волею, Його законом, які відкриті нам. І лише тоді Господь зможе відкрити нам більше. Пророк Єремія тридцять три три говорить: «Поклич до мене, я відповім тобі, покажу тобі велике та недоступне, чого ти не знаєш». Лише в дружніх стосунках з Богом ми можемо отримати більше.
і Божі плани нашу, на наше життя і на наше і майбутнє, і навіть на життя наших дітей. Амос записав такі слова три сім. Бо Господь Бог нічого не робить, не відкривши своєї таємниці рабам своїм пророкам. Як важливо нам бути у Божій церкві, і як важливо нам прислухатися до того і читати пророцтва, і вірити пророкам, через яких Господь відкриває свою волю. Слідуючий момент з нашого дослідження – це те, що до останньої хвилини існування нашої землі на ній буде і праведні, і нечестиві, і послідні, на превеликий жаль, не навернуться. І їх буде переважна більшість до кінця історії нашої землі. Так і написано в книзі Об'явлення двадцять два одинадцять: «Неправедний ще нехай ще чинить неправду, нечестивий хай ще оскверняється, праведний же нехай ще творить правду, і святий нехай ще освячується». На превеликий жаль, неправедних буде більшість, але Бог закликає кожного з нас змінити свою долю і своє майбутнє, доклавши всі старання. Кожному з нас даний шанс на спасіння через віру в Христа та дотримання десяти Божих заповідей. Тому, дорогий друже, давай саме зараз і саме сьогодні задумаємося, до якої категорії чи групи людей належимо ми з тобою. Давай не будемо зупинятися на досягнутому, а постійно освячувати нашу гріховну природу завдяки праведності Христа, незважаючи ні на що і ні на кого. Апостол Петро в другому розділі один п'ять радить нам: ви ж, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вашій вірі. Нам потрібно вірити, але також наші дії повинні говорити про нашу віру. На ділі ми повинні доказати нашу віру і відстояти її. Бог справедливий, що кожна людина, що обирає, та й вона і має, що вона сіє, та й вона повинна буде жати. Авраам був упевнений, що доля праведних і нечестивих, вона різна. Та як і якість кожного із цих груп, вона навіть тут на землі, не говорячи про майбутність, вона відрізняється. Коли Авраам вів діалог з Богом про знищення Содому та його долю, Бог йому відкрив, що навіть заради невеликої групи віруючих, праведних, Господь готовий продовжувати милість. Цю милість Господь і зараз продовжує до кожного, для кожного з нас, тому як важливо нам з своєї сторони старатися бути в категорії праведних. Тому закликаю кожного з нас, щоб ми докладали всі зусилля, щоб бути Божими мудрими дітьми. Амінь.